Від слова зовсім, але, але ми то покажемо і зіграємо з вами, і йдемо в цей. Я рахую, для мене все, що нижче восьмого рівня, це вже для мене є, хлопці, пісок. Тобто пісок — це там в основному новачки, гравці, які недавно почали грати. І мені просто не цікаво грати з ними, тому що вони вчаться, вони хочуть, як то кажуть, вивчити цю гру, вони хочуть її зрозуміти, а заходять такі хлопці, які вже мають по п'ятнадцять тисяч боїв, і вони їм не дають просто того всього вивчати. Ну це не цікаво. Не цікаво капарати комусь там, зовсім не цікаво. Саме тому я стараюсь не ходити в такі рівні. Та, в неї швидкість потужна.
Σε θέσεις μάχης.
двадцять два і один, хлопці. То є дуже потужна. <laughs>
Καλή τύχη σε όλους.
Саме тому, Богдан Богданович, потрібно брати більше випередження. Ви можете, е, у вас по дефолту в основному стоїть ось така прицільна планка. Ви можете собі поставити іншу прицільну планку, динамічний. От запам'ятайте собі. І щось зробити, а не, не одразу. Ні, та я не за того, хлопці. Я через що й кажу, я вже був колись такий, як ви. І все це приходить з часом, треба грати багато. Беріть собі таку прицільну планку, яка буде вам розтягуватися на весь екран в біноклі. От. Для того, щоб ви могли собі брати випередження. Для того, які лінкори стріляють, японські лінкори і французькі. В основному Японія, і це нова гілка, починаючи від Юміхарі, Адатара і Бунго.
Εχθρικές δυνάμεις στον ορίζοντα.
Оце є точні снайперські лінкори. Е, так само, як і французи. А що стосується американців, то вони, вони цікаві.
Εκτεθείτε στα εχθρικά αεροσκάφη.
Монтана, One Love, всі знають, як я граю на Монтані, наскільки я її люблю, ті, хто на мене довго підписаний. Е, беріть собі таку прицільну планку, але, Богдан Богданович, відразу скажу, для того, щоб по комусь влучати, ви повинні за дуже добре, що зробили, ви дивитесь на швидкість, ви наводите на своїх противників і дивитесь орієнтовну швидкість. Крейсера завжди мають велику швидкість, есмінці, само собою, відповідно, потрібно брати цей. Яка різниця? Різниця в тому, що Ямато це є мастодон, це є лінкор, лінкор, а Бунго, Адатара, оця нова гілка, це є лінійні крейсера, хлопці. Тобто вони не так танкують.
Το αναγνωριστικό απογειώθηκε.
Вони не так танкують, хлопці, для того, щоб нам брати нормальні випередження, ви повинні знати, з якою швидкістю рухається той чи інший лінкор, той чи інший крейсер.
Εντοπίστηκε εχθρικό αντιτορπιλικό.
Крейсера завжди будуть швидко рухатись. Гілка Бунгу – це снайперська класна гілка, яка накидує просто на easy. Ну, Айова, хлопці, це, це бомба. От, хто ж не знає Айову.
Εθεάθη εχθρικό καταδρομικό. Εντοπίστηκε εχθρικό θορυκτό. Εθεάθη εχθρικό αντιτορπιλικό.
От орієнтовно собі починаємо розуміти, з якою швидкістю рухається Ріо-де-Жанейро, ми тоді беремо собі випередження.
Εντοπίστηκε εχθρικό θορυκτό.
По ньому і дивимося. Трішки влучили. Олег, привіт, друже, привіт, добрий вечір всім. Е, як тут доволі таки довга перезарядка, то ви повинні собі, як то кажуть, орієнтувати.
Πυρκαγιά στο πλοίο.
Крейсер у нас набирає швидкість. По останньому захопленню я вистрілюю. Е, ну, бо, бачите, тут залежить все від лінкорів. От є цитаделька, так? Ми запам'ятали, як він рухається, він не міняв. Саме тому завжди маневруйте. Маневруйте, бавтеся швидкістю вперед-назад і маневруйте, хлопці. Маневруйте завжди. І на любих класах завжди.
Το αναγνωριστικό επιστρέφει στο πλοίο.
От в Байерна, в лінкора шостого рівня трішки більша швидкість, і ви собі можете спокійно е, цей, маневреність лінкорів, маневри, е, не підставлятися. Денис, доброго вечора всім, дякую. <laughs> Скучно, дякую, хлопці, дякую за вашу підтримку.
Αποκρούστε την εναέρια επίθεση.
Мав трішки справ, не виходило просто. Дуже хотів, саме тому е, мав нарізки відеороликів і тішив вас відосиками, хлопці. От, зараз такі проекції по Нью-Йорку нема сенсу стріляти, тому що він нам не показує свій борт. Так заходьте, хлопці, пограємо в команді, Олег. Пишіть свій нікнейм, я зараз додам та й пограємо. Без проблем, пишіть свій, хлопці, нікнейм і граємо.
Επιτεθείτε στα εχθρικά αεροσκάφη.
О, ми навіть з димів не світимося.
Τορπίλες στην πλώρη.
По шарику накинули. Шарик у нас швидкісний і дивимося, як у нас іде влучання. Микола, добрий вечір, хлопці. Всім добрий вечір. Заходьте, хочете пограти, заходьте, без проблем.
Τορπίλες στην πλώρη.
Пишіть свій нікнейм, я додам і пограємо. От зараз ми попробуємо влупити по Нью-Йорку.
Εχθρικό αντιτορπιλικό.
Вибираємо цитадельку. Я вірю. Вибираємо цитадельку і дивимося на влучання. Є цитаделька, дуже просимо, бачите?
Επιβεβαιωμένη διάθεση. Προς όλες τις μονάδες, αναφέρω θέση στρατηγικού στόχου.
Такий міні-геймплейний гайд буде, як грати на низьких рівнях. Я, чесно кажучи, ну, не фанат того, але що ж не зробиш для вас, для наших підписників. По есмінцю беремо більше випередження і дивимося, як воно залітає в нього на три тисячі. Торпеди він же пустив в нашу сторону, однозначно, але ми трішки набавимо швидкості. Зігфрід, Зігфрід, добрий вечір, Віталій. Зігфрід хороший кораблик, хлопці. Дуже хороший. І є в мене не Зігфрід, є в мене Агір. Це є аналог Зігфріда, там вони практично нічим не відрізняються, друже. Хороший кораблик, рекомендую його придбати, але якщо у вас є солідна кількість і, ну, якщо ви фанат крейсерів, то, в принципі, можете потратити. А якщо ви хочете дійсно фан такий, бо Зігфрід це дев'ятка. Дев'ятка це означає, що ви будете в більшості попадати до десяток. Якщо ви хочете справді гарний фан, ой, кого я бачу, то ви можете собі взяти Огайо. Ну, ми вроді би захопили цього товариша. Давайте попробуємо по ньому влупити, по Авіку. Ай-яй-яй, а що він пішов, що я не влучив?
Η αντίπαλη ομάδα πήρε προβάδισμα.
Або підлодки, або лінкори. Що забажаєте, хлопці? Що вашій душі, як то буде, то цей. Олександр Гусь, дякую, дякую, хлопці, за вашу підтримку. Дякую. Ціню, дякую за лукасики, за вподобаючки. Денис, гайд по Бісмарку. Е, дивіться, по Бісмарку у мене є відео. Я сьогодні закинув на канал. Там є, є Бісмарк. І відео називається, що він не такий, як був колись. Саме так називається відео.
Υποχωρήστε!
Ми сьогодні, це якраз було зі стріму. Це було зі стріму. Це було зі стріму, і там йде, як то можна сказати, міні-гайд, хлопці. Бісмарк, я вже сьогодні казав, мене хтось питався, Бісмарк — це є початок лінкорів з П М К, противомінний калібр, які, окрім головного калібру, вони ще можуть наносити шкоду своїм противомінним калібром. Тоні, Олег, зараз добавимо, які рівні маєте.
На яких рівнях? вісім, дев'ять, десять вибирайте, друже. Що забажаєте? Я зрозумів, Тоні, я зрозумів. Е, е, тобто тут немає П П О, якщо Авік нас вчепиться, боляче нам зарядив ворожий Байерн. От я хочу, щоб мені авіаносця підсвітив наш рейнджер.
Εθεάθη εχθρικό καταδρομικό.
Хіпер — це зовсім інше, це крейсер.
Τορπίλες στα αριστερά μας. Εντοπίστηκε εχθρικό θορυκτό.
Хіпер, хлопці, це крейсер. А шість сім, ну все, зараз тоді підемо на дев'яточках без проблем. Гінденбург. Ну, Гінденбург — це і зовсім інший геймплей, тому що це десяточка і це суперовий крейсер. Дайте мені світло на Авіка, я зараз його заберу. На дев'яточках підемо, хочете на вісімках підемо, хлопці, як забажаєте. Голосовий чат. Е, можна навіть і в Discord зайти, друже, це без, без проблем. Можна,
Καταστροφή εχθρικού καταδρομικού. Το αναγνωριστικό απογειώθηκε.
можна і в Discord, але ми цей Анхальт, Анхальт. Анхальт маю, але я, який це рівень той Анхальт? Я не, я не пам'ятаю реверси, чесно. Е, тому, Олежик, я вже якось планую, щоб зробити це все, але ми вже будемо в Дискорді бавитись. Давайте ми поки що будемо... Восьмий рівень Анхальт, я не знаю, чи я маю. У мене є щось інше там замість того восьмого, замість Анхальта, я не пам'ятаю. Е, давайте сьогодні вже попробуємо так, тому що, як то кажуть, е, вже кожен знає. Та чого ж не можна, але зараз глядач хоче пограти, а в нього є дев'ятки. Ось, то ми хіба трішечки пізніше, бусурман без проблем, звичайно, візьмемо.
Αποκρούστε την εναέρια επίθεση.
Звичайно, зіграємо, друже.
Τορπίλες στην πλώρη.
Зіграємо. Ми вон тут на низьких рівнях вон накидаємо, як можемо, виживаємо.
Τορπίλες στα δεξιά μας.
Ρήγμα στο σκάφος. Μεγάλος πλημμυρισμός.
Авік до мене вчепився. шістдесят дві тисячі. А одна унікалка. Ну, уні...
Διάθεση στόχου.
унікалки я, ну, не знаю. Якщо унікалку брати, Віталій, то з перспективою зараз дуже актуальна на голландців, на Льова. Дуже класна.
Το αναγνωριστικό επιστρέφει στο πλοίο.
А так, то я дуже сильно хочу взяти собі е, цього Огаю.
Το πρόβλημα λύθηκε.
<laughs> Хочу взяти хлопців Огаю. Без проблем, бусурман. Катанемо, друже, катанемо. Катанемо, але за... Ай-яй-яй. Оп, ми підлікуємося.
Εθεάθη εχθρικό αεροπλανοφόρο.
Ах, він мене обманув, він пішов просто. Та спробуємо так, без проблем. Немає проблем, друже.
Προς όλες τις δυνάμεις. Υπερασπιστείτε την περιοχή. Πυρκαγιά στο πλοίο.
Ай-яй-яй, два підпали зразу. Ну все, я падаю. Просто падаю, два підпали. Ну, якось так. Не хочу, не хотіли хлопці тього грати з нами. Добре. Зараз я додам.